Вітаю, друзі! 21 серпня 2024 року. Зірвав я знову 4 сорти сигналок горішків. Зараз вам покажу, які це сорти, але трохи подивимося по садку, пройдемося, подивимося на стан саджанців. Зизифуси вже потрохи набирають калібр. Значить, дивився відео деяких блогерів, зокрема Олександра Колеснікова, як горять кущі безбожно, горять кущі фундука, листя, плоди. Шкода, звісно, врожай, шкода людей, стільки роботи потрачено. Сезон піде на смарку. Бачив я, скільки порчених горішків є. Звісно, шкода, люди вкладуть труд, фінанси, <clears throat> нерви. А <clears throat> сонце безбожно спалить і зведе на нівець всю роботу. Хочу показати свій сад, стан листя на 24, не, на 21 серпня. Всі сорти, ні на одному кущі нема попаленого листя. Все так здорово виглядає, ніби сьогодні на календарі червень місяць. Ну, ось дивіться. Листя від верху до низу, до самої землі. <clears throat> Нічого підгорівшого немає. Це я показую різні сорти, і ультраранні, і ранні, середні та пізні. До любого куща, <clears throat> вибачте, <clears throat> трохи застудився. До любого куща можу підійти і показати листя свіже, молоде. Ось. До самого низу. Це різні сорти, повторюсь. Не буду зараз просто обходити всі кущі, бо немає сенсу. Всі кущі виглядають одинаково. Я там у своєму попередньому, не попередньому, а декілька відео тому назад я показував препарат, яким я обробляв, препарат на основі рідкого кремнію.
Не знаю, чи він допоміг, чи мульча допомогла. Хоча в нас теж безбожно палить. 36 в тіні, 48-50 на сонці. Це для Закарпаття, я вам скажу, друзі, це аномально. У нас тут вологість велика, у нас тут <clears throat> теж деякі рослини, які не були оброблені цим препаратом, всі горять. От підійдемо до старших кущів, до старшого садку. Ось великі кущі 3-метрові. Що тут у нас може бути? Ну, барселонський, каталонський. Немає різниці, які кущі, який сорт. Все себе чудово почуває. Так, тут у нас що? Хале, Косфорд. Тут що? Трапезунський. Кажу, немає різниці. От у нас мангуб. Трапезунд. О. Ось які. Листя все здорове, донизу. Це той менший кущик, що я з нього ще не зривав горішки. Ось, листя все здорове, зелене. Ось другий трапезунд від Ільяса. Теж листя все до кінчиків гарне, зелене і донизу. Навіть старе листя, яке було розпущене ще на початку травня, навіть воно ще супер зелене. Тут це великий кущ, з якого я <clears throat> 5 кілограмів набрав горіхів, який був просто завалений врожаєм, на якому були маса горіхів була. Ось вам результат, друзі. Ось сережки, ось лист, чистий, гарний, все суперово. Думаю, не треба між рядами, моя така думка, дуже так яро все виорювати, виполювати, землю лишати голу, нібито щоб там корінням було легко дихати. Це має і зворотній бік медалі. Сонце безбожно випалить землю. Воно не те, що вологу з нього вибере, воно зробить землю непридатну для вирощування. Без мікроорганізмів, без всієї мікробіоти буде пуста земля, з якої можна колотити розчин для штукатурки. Без мікроорганізмів. Земля має бути завжди волога, Дивіться, у мене тут нічого мотоблоками не проходиться. Тільки мульча. Мульча, мульча, мульча. Пів метра, 60 сантиметрів набираю мульчі, бухаю туди все сіно, що маю, з різних цих ношу. У мене зараз, от зараз 3 тижні не було дощу. О, руку запхав, а там болото. О. Так що, друзі, не завжди ця така фанатична прополка, щоб було чисто між рядами, вона потрібна. Такі чисті і проорані, проборонені ділянки потрібні тільки на кордоні, щоб було видно, чи втікають <laughs> якісь біженці. А на даний момент у нашому кліматі зараз, коли кожного року безбожно палить сонце, ну, тут уже морозівський, він вже не те, що дозрів, він вже й перезрів. Нема часу збирати морозівський. Все з кущами чудово. Не те, що чудово, а супер чудово. Мульчувати, друзі, треба не 5-сантиметровим шаром, а пів метра, 70 сантиметрів. Скільки вам забажається туди бухати, хтось там каже, що слимаки там будуть. Ну і що, що слимаки будуть, то що слимак зробить цьому кущеві? Ми тони слимаків під кожним кущем, і що? Ось трухеса. Супер. Ніяких пошкоджень, ніякого підсихання, нічого немає. Друзі, мульча, мульча, ще раз мульча, тони мульчі. Не бійтеся цього давати. Тим більше, якщо ви живете в більш сухіших регіонах, ніж я. У мене тут хоч і волого, але я і так тут накладаю. І вона, ця мульча за місяць буквально зменшується в 5-6 разів, стає 5-10 сантиметрів. Так що мульчуємо і оброблюємо препаратом на основі рідкого кремнію, друзі. Думаю, допоможе. Зараз йдемо, нажму на паузу, йдемо до самих горішків. Я трохи від теми відволікся, подивимося на нові сорти, сигналки в моєму садку. Так, друзі, ось представлені 4 сорти горішків. Значить, тут у нас такі красені. І тут такі красені.
А тут красені вже аж почорніли. І тут. Може, хтось вже вгадає, що це за сорти. Значить, це у нас 4219. Сигналочки, два горішки. Тут у нас Ультра Скор Бадалова, Московський Рубін і Озенбаш. Це всі горішки, що були на кущиках, їм по 3 роки. Це сигналки. Зараз кинемо на вагу. О, ось вам і 4219. Гігант. Гігант, друзі. Не буду їх, на жаль, розлущувати сьогодні, бо тільки два горішки маю. Вже в наступному році покажу вам товщину скорлупи. Маю горішки з минулого року, брав у Влада Піжова 2 кілограми. Так, поїсти, подивитися, посмакувати. Так що, в принципі, міг би я старі горішки розколоти зараз, але я хочу все завжди показувати спочатку товщину скорлупи свіжих, а потім вже взимку можна показати і товщину <clears throat> сухих. Так, ідемо далі. Ультра Скор Бадалова. 7 з копійками. 7,6. Ну, крупняки, крупняки, друзі, що можна сказати? 8,5. Ну, то 4219, то суперовий. Так. Йдемо далі. Московський рубін вже почорнів. Горішки не великого розміру, такі середнього. Біля 4 грамів. Опа. Біля 4 грамів. Вже підсохли добряче. <clears throat> Зараз заміряємо товщину шкарлупи. 1 міліметр. В принципі, непогано. Так, і тут у нас були три горішки Озенбаш. Сигналочки такі. Теж біля 4 грамів. Гарно виповнений горіх. Не на 100%, а навіть на 110%. Суперово. Суперово виповнений. Зараз заміряємо товщину шкарлупи. Зараз заціпимо один. Оба.
0,5, друзі. Супер. З цього буде вихід чудовий, думаю. Чудовий горішок. Ну що ж, такі в нас сьогодні були на огляді горішки. Повторюся, 4219 від Ігоря Губіна, Ультра Скор від Петі Максютинського, Московський Рубін, мабуть, від Віктора Передерія я брав, якщо не помиляюсь. І Озенбаш теж я брав у Петі Максютинського. Сорти підтвердились, за що я вдячний, як завжди, совісним продавцям, моїм друзям-фундуководам. Все, друзі, гарних вам врожаїв. Мирного неба, звісно. Здоров'я. Всього найкращого. Бережіть себе, вирощуйте горіх. Привіт вам з Закарпаття всім. Па-па.